Уявляєте, допрацювалася. Я вам сказала, що в мене 30 літрів холодного молока, да? І літрів 10 ранішнього. А Вова позливав молоко в каструлю, поки я поралася. Заходжу, дивлюся в каструлю і розумію, що ні, альо, ніфіга тут не 30 літрів, тут 40 літрів. А потім стала аналізувати, думаю, так, стоп, я варила сулугуні. Вранішнє не брала. Тобто в мене виходить тут ранкове позавчора, ранок вечір, вчора ранок вечір. 40 повинно бути. Так і 40, так і правда. Холодильників то два. А я глянула в одному тільки вчора ввечері. А в інший навіть і не заглянула. Отак допрацювалася, називається. Варитиму сьогодні бомонд. Чому варитиму бомонд? Хочу відварити зараз, ну вирішила так, ті сири, які в мене замовлені на зиму на Словаччину. Да, хто нас давно дивиться, той знає, що у нас є клієнтка, якій ми відправляємо, і вона завжди бере влітку, ну, такі молоді, а на зиму замовляє тверді сири і в грудні їх забира. Так ось вона зробила раніше замовлення попереднє, а потім, коли скуштувала, я їй минулого разу відправила всі авторські з новинками. І вона, коли скуштувала, вона переіначила замовлення трохи. І в неї вийшло в замовленні тепер дві головки мілки, дві головки бомонду. Ну, я раніше бомонд варила в кирпичиках, чомусь не хочуть кирпичики купляти. От круглі якось купляють, кирпичики як напасть якась, розумієте, не знаю я чому. Але їй я варила і Міхеївський, і бомонд в круглих також. Ну, от і сьогодні, коротше кажучи, значить, будемо так варити. Зварю Бомонд круглим. Подивимося, як зайде чи не зайде. Коротше, дві головки мілки, дві головки бомонда, дві головки качоти, три головки сулугуні, одна головка мармура, одна головка Міхеївського і одна головка капри. Я вирішила, що не буду брати з тих, які вже є відварені. На нових заквасках там взагалі всього два сира, там міма і мілка зварені. Але ті нехай лежать для таких продажів. А оце ось зараз займуся і відварю. Ну, не всі підряд, звичайно. Чому? Тому що я хочу ще, мені потрібно, точніше, потрібно зробити, поставити молоко на заготовку на белпери, це раз. І потрібно зварити, хочу пармезан і вам показати, це два. Тому в проміжутку поміж оцим сироварінням в світі будуть ще белпери і пармезан. Але по черзі буду відварювати. Я, правда, не знаю качоти, у мене качоти і так там багатенько головок. Варити ще партію. Ну, можливо, з меншого об'єма зварю, не знаю, подивлюсь, видно буде. Так що от сьогодні розпочинаємо з бомонда. Внесла анато трішки із розрахунку одна краплинка. Чому? Тому що деякі реагують абсолютно спокійно і мовчки на те, що сир жовтого кольору. А деяким не подобається клієнтам і просять, щоб він не був таким жовтим. Так от, робити повністю так, нагрілось молоко. Робити його повністю білим я не хочу. Ось, а та що ти, я тебе вже вимкнула. Повністю білим я його не хочу робити, тому що повністю білий це в нас мілка ізначально. Так, і що в нас? Боже, я вже сама не пам'ятаю. Капра, здається, повністю біла. Да. Мілка і капра, вони повністю білі. Мармур він двокольоровий, а бомонд, міма і Міхеївський, вони жовтенькі. Але вирішила зменшити таки Кількість анато. І якщо я раніше лила там по дві, по три краплинки, то тепер це буде одна краплинка. Це я збираю закваски, які мені потрібні. І намагаюся знайти пропіони. Ой, воно ж усе в морозилці, і за кожним разом треба туди злазити. От, щоб зварити один сир, я буду використовувати аж 3 пакетики, бачите? Зараз відважу, щоб ніде не помилитись, потім до вас повернусь. Це буде мій перший бомонд на новій заквасці. З захисною закваскою. Ще й з пропіоновими бактеріями. Уявляєте? Ті у нас Мілка і Міма, вони на новій заквасці і вони з захисною закваскою. Ну, в мілку я не планую додавати пропіоніки. А ось у міму хочу додати. Але це вже з наступного разу, як то кажуть. Ось і все. Можна тепер залишати. Все, молоко заквашується. М'ясо поставила, бульйон вариться. А я вам хотіла показати ось ці котлетки, про які я вам розповідала. Дивіться, які вони. Ну, це не всі вони. Звичайно ж, ми вчора половину, мабуть, приговорили. Вони холодні. Вони з холодильника. Бачите? Вони міцно тримаються купи. І дивіться, які вони соковиті. Я ж кажу, що дешево. Вчора був повен оцей лоточок. Але тут м'яса всього пів кілограма курячого філе. Немає жодної ложки ні борошна, ні манки, ні крахмалю, ні сухарів. Нічого.
Можна було ще сира додати. Не додумалася. Не згадала, точніше, відразу. Вони безподобні. А для тих, хто полюбляє капусту, це взагалі знахідка. Я думаю, сьогодні викладу на кулінарному каналі. Так що, кому цікаво, бігом туди, дивитися і готувати. А ще я сьогодні хочу випробувати ось такий новенький девайс. Бачите? Взагалі, цей девайс для приготування м'яких сирів. Ну, бринза, там, фета, адигейський. Виходять такі класні, такі, знаєте, кругленькі, невеличкі головочки. Але я хочу випробувати його трішки інакше. Це капрон з лайкрою. Вони не одноразові, їх можна прати. Ну, звичайно, залежить від того, як ви будете відноситися до цього, ну, наскільки воно вам прослужить. Але що хочу зробити я? Я хочу в оцю форму ось отак накладати. Ну, одну зроблю однозначно. І подивитися, яка буде головка, тому що м'який сир, да, його можна там придумати, куди покласти. І це не принципово. М'який сир, до речі, ще класно в них підвішується. Тобто зав'язується на вузлик, да, і підвішується. Вони добре тягнуться, як можете бачити. Ось. То для напівтвердого, ну або твердого, да, коли потрібно вставляти дренажну тканину, є такі рецепти, і ті сири є. Та і для пармезана от мені знадобиться, да? Або як у кого формочки не такі гладкі, а різьбльонні і вставляють оті шапочки медичні, знаєте, щоб була краща перфорація і більш рівна гладка головка. От я хочу сьогодні випробувати ось цей девайс.
І подивитися, як воно спрацює, як буде виглядати сирна головка, саме якщо її у форму помістити. Не підвішувати там, не класти на... Ну, м'який сир, розумієте, його можна навіть покласти на, скажіть, на дечко, да, під нахилом, щоб стікала сироватка. З напівтвердими такий варіант не проходить. Тому буду сьогодні випробовувати, щоб уже вам в повній мірі надати потім всю інформацію. Отак. Коротше, планів, як у Цезаря, да? Планів дуже багато. Будемо працювати. Тепер, напевно, що точно все на сьогодні, бо далі в мене починається метушня. Зараз з сиром, потім з борщем. І отаке, як білка в колесі. Тому все, мої любі, мої хороші, результат завтра обов'язково покажу, що у мене з цього вийде. Що думаю я, і ще не випробовувавши, це те, що для тих сирів, які пресуватимуться, так, це, мені здається, класний варіант. Однозначно, коли зверху поставиться прес, він його притисне, да, і сир, мені здається, буде по всьому діаметру форми. А от для сирів, які не ставляться під прес, у яких зовсім інша технологія, от для цих сирів сьогодні я і перевірю. Мені що здається? Мені здається, що повинна вийти гладесенька, рівнесенька головочка. Але що може бути? Вона може бути ось тут рівна, боки можуть бути по всьому діаметру. А от ось сюди, мені здається, вона не буде рівною. Тобто вона буде, знаєте, така як напівкругла, як шайбочка. Ну, коротше кажучи, ви ж знаєте прекрасно, що я все випробовую. Ось і це сьогодні випробую. Мені здається, вона повинна бути напівзаокруглена така. Обов'язково вам все покажу і розкажу. Але це буде потім.